Тема українського маркетингового форуму «Живучість українського бізнесу» дуже відгукується мені особисто як маркетологу і взагалі нашій компанії і брендам Bolt, тому що в першу чергу це про силу і правду. Я вважаю, що ці два компоненти в сучасному бізнесі сьогодні і вирішують питання живучості. Саме це допомогло Україні в цілому і бізнесам як ніші, скажімо, вижити і далі функціонувати. На жаль, 3 роки повномасштабної війни, 10 років війни в Україні – це той негативний приклад, який нас дуже навчив багатьом речам. І живучість – це, напевно, той фактор, який найважливіший і відіграв найважливішу роль в тому, що ми сьогодні тут з вами і можемо ділитися цим досвідом. Дуже прості принципи. В першу чергу це люди на місцях все вирішують. Це найважливіше, тому що я бачу багато прикладів інших компаній, які так чи інакше справляються з цим питанням, з цими викликами, які сьогодні є. Але можливість незалежного прийняття рішень – це ключовий аспект успішності будь-якого бізнесу, будь-якого бренду. Перше. Друге – це збалансованість сил. Тобто ніколи не робити те, що не принесе сьогодні, ну, скажімо так, повернення інвестицій. Так? Ми стали дуже чуттєві до будь-якого, скажімо, до кост-ефективності. І третє, звичайно, це впевненість в тому, що ми точно переможемо.